Службовий запис корпорації Rexair USA, віце-президент в Україні Михайло Лавунов, значить, повідомляє наступне. ПОЛІЦІЯ Деснянського району підтверджує так само, як і другі відділи, вже зальотні відділи, де позвільняли начальників і багатьох посадовців з поліцейських чинів, як кажуть. От зараз вчиняють кримінальний злочин, не показують, де знаходиться моя дитина, проводять шантаж на користь банди ОПГ Порошенка, і вкотре ми дізнаємося про те, що при тому, що коли вляпаються в кримінал або в інші уголовні справи бандити Порошенко, тобі ж в Україні проти них не діє закон. Так із-за чого зараз і почалася війна НАБУ з СБУ. Так як в СБУ зловлені злочинці, які організували дуже багато злочинів в Україні, їх вина вже доведена. Наразі поліція, так як жінка шантажує і шантажують її СБУшники, включаючи її мамашку СБУшницю, то, получається, ПОЛІЦІЯ Деснянського району порушує законодавство України і доводжує ще один той раз факт, що в Україні повністю не діють закони проти банди Порошенка і його всіх банд, які вони сформували і займаються різними справами. Хтось покриває справи по поліції, хтось закриває розслідування в СБУ і все інше тощо. От, наразі повідомляю пану Зеленському, що є недовіра також до поліції Деснянського району, так як вони вже сьогодні не приїхали на виклик на вулицю Милославську 4 рази. Зараз фабрикують документи, тому що написали, що виклик був перший в 12:46 на відомостях, які я вже бачив тільки що. Також ця тільки що намагалася запугивать меня, как говорится, ТЦК, вот, потому что в базе типа я числюсь в розыске, вот, и все остальное. И, естественно, еще есть подговор жены и все остальное, то есть так как уже доказано, какую жена разработала схему. До этого жена разработала схему ликвидации, которая провалилась с целью получения прибыли и моих миллионов и всего остального, а также завладением интернет-ресурсов на стоимость больше 10 миллионов долларов. Все, пан Зеленський, прошу прийняти міри, а також проводити розслідування, особисто назначити комісію Верховної Ради по справі, не тільки по цій справі, а по всім справам не розслідування злочинів банди Порошенка, що я передав до НАБУ і вже передаю до ДБР і вже передав до СБУ. Але СБУ мовчить, так як в СБУ застрягли їхні бандити. Все доказано, все це вже є насправді. Сьогоднішня реальність України. Американська корпорація Rexair USA в Україні, 04.11.25.